Всім доброго дня! В наявності автомобіль Nissan Qashqai плюс два, двохлітровий дизель, автомат, повний привід. Лакофарбове покриття. Автомобіль повністю не фарбований, без жодного підкрасу. Все в автомобілі в оригіналі. Всі вікна також. Є дрібні царапини, але автомобіль без жодного підкрасу. Повністю всі деталі. Встановлена гарна гума, нові гальмівні диски, колодки. Автомобіль на гарній комплектації, салон в збереженому стані, руль не фарбувався. Мультикермо кермо працює, повний привід працює, автомат, мультимедія, панорама, камера заднього вигляду, навігація, YouTube. Працює абсолютно все. Панорама також працює в автоматичному режимі, зачиняється, відчиняється. Салон збережений, нічого не підшивалось, не перешивалось. Позаду також все чудово. Дверні карти, все, все дуже збереженому стані. Сім місць. Багажне відділення не пошарпане. Аварійний знак, повний комплект, докатка, ключ, домкрат, крюк, все на місці в автомобіля. Заднє сидіння також в гарному стані, третій ряд. Є оригінальні коври. Автомобіль повністю розмитнений, зроблений сертифікат. Все в наявності. Також є сервісна книга по автомобілю. Є техогляди. Останній техогляд на двісті п'ятдесят тисячах двадцять другого року, грудень, дев'ятнадцяте грудня, двісті п'ятдесят тисяч. І так повна вся історія. Була заміна оливи фільтрів. Також є вся історія по техоглядам. Останній техогляд пройдений без жодного зауваження двадцять шостого квітня двадцять другого року на пробізі двісті тридцять тисяч сімсот дев'яносто шість кілометрів. Двигун працює добре, цепний, цепу взагалі не чути, автомат також перемикає плавно та м'яко. Автомобілем залишитесь задоволені. Всім гарного дня.